Всіх вітаю, друзі! Сьогодні, як і обіцяв, ми з вами поговоримо про те, чому ж біженці, які нелегально перетинають польсько-білоруський кордон, одразу ж прямують до Німеччини, а не залишаються в Польщі. Звісно ж, вся справа в грошах. Ми зараз зробимо таке коротке порівняння. Я думаю, це буде цікаво так само і для всіх українців, які залишаються на сьогоднішній день в Польщі. Тому дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайки. І також перед тим, як ми почнемо, я хотів би вам нагадати про нашого постійного партнера. Це мобільний додаток для міжнародних переказів коштів з будь-якого банку європейського на карту будь-якого українського банку за лічені хвилини. Цей додаток називається TransferGo, і багато хто з вас вже про нього знає, а хто не знає, ви можете його завантажити за посиланням в описі під цим відео. Також TransferGo зараз запустив нову дуже класну акцію, і е, кожен бажаючий може прийняти в ній участь і заробити е, додатково собі на життя п'ятсот злотих. Для цього е, потрібно е, всього лиш після того, як ви зробили будь-який переказ, це може бути переказ не через TransferGo, це може бути переказ і через е, Western Union, і через інші якісь сервіси, якими ви, може, також користуєтесь. Е, потрібно зробити переказ, потрібно записати е, коротке відео, вертикальне воно може бути, про те, і поділитися з вами про те, які емоції ви відчуваєте, коли робите оці перекази, коли допомагаєте своїм рідним і близьким в Україні. Тож я думаю, що багато хто з вас зможе прийняти участь в цьому конкурсі. Після того, як ви зняли таке відео, його просто потрібно буде завантажити на платформу за посиланням, яке я також додатково залишу в описі під цим відео. Тож беріть участь в цьому конкурсі, вигравайте п'ятсот злотих. Це п'ятсот злотих в інтернет-магазин Allegro, тобто ви зможете їх одразу ж використати на якісь е, приємні, е, скажімо так, витрати. Е, от, і тепер, друзі, переходимо до нашої основної е, теми. Е, в Польщі було, е, скажімо так, підведено підсумки, і на сьогоднішній день е, повідомляє е, Жечпосполіта, що в Польщі оце утримання біженців, саме тих, хто просить про притулок, а не просто українців, які там знаходяться від двадцять четвертого лютого. Польща на це витрачає понад сто мільйонів злотих на рік. І з однієї сторони ця сума може здаватися дуже високою, але насправді фінансування є досить низьким, і саме це і є головною причиною, чому оці нелегальні біженці, які перетинають польсько-білоруський кордон, навіть не збираються, навіть не пробують залишитись в Польщі, а одразу ж прямують до Німеччини. По-перше, скажу, що від початку війни в Україні цей фонд збільшився майже на тридцять мільйонів злотих за рік і на сьогоднішній день складає там порядка сто мільйонів злотих. І Вже від початку з двадцять третього року було розглянуто три тисячі триста заяв про надання, друзі, міжнародного захисту, не про тимчасовий захист, на якому сидять всі українці, а саме про міжнародний захист. три тисячі триста заявок було опрацьовано, з них тисяча п'ятсот людей отримали позитивне рішення, скажімо так, і переважно це громадяни Білорусі, які не мають, в них немає права на статус Укр, тобто вони працюють саме через цю програму. І е, тут суть в тому, що, по-перше, якщо людина отримує оцей міжнародний захист, вона не може е, працювати весь період, поки не розглянуть вашу заяву. Е, заяву зазвичай розглядають протягом дев'яти місяців, але на практиці, е, коли дають, наприклад, відмову, то люди подають апеляції і знову, і знову, і знову подають ці апеляції для того, щоб отримати позитивне рішення і таким чином залишаються в Польщі е, довше. Є один мінус. По-перше, це те, що ви не можете офіційно працювати в Польщі. І, по-друге, ну, якби ви можете розраховувати на цьому міжнародному захисті на безкоштовне житло, на якесь там, не, на якесь там харчування, наприклад, і управління в справах іноземців на сьогоднішній день на ці програми з організації житла в центрах для біженців на організацію харчування витрачає сімсот п'ятдесят злотих на місяць на одну особу. Якщо у вас сім'я, наприклад, з чотирьох осіб, тобто мама, тато і двоє дітей, то на таку сім'ю е, Польща буде виділяти всього-навсього тисячу п'ятсот злотих, і ці кошти вам на руки не видають просто. А е, в цьому випадку ну, якби ці кошти йдуть саме на організацію цього житла, на організацію м- харчування вашого. Додатково на місяць вам буде видаватись п'ятдесят злотих кишенькових грошей, двадцять злотих на придбання різних засобів гігієни, і також одноразова допомога буде в сто сорок злотих на купівлю одягу та взуття. Тобто, якщо ми прикинемо ціни в Польщі, які зараз існують, на ці кошти бодай якось е, існувати немає жодних можливостей, тому люди, які отримують той самий міжнародний захист, вони зазвичай нелегально влаштовуються на якусь роботу для того, щоб мати якісь додаткові кошти на своє власне е, існування. Також у випадку, якщо е, іноземець хоче жити не в цих центрах для біженців, так, в яких дуже часто просто жахливі умови, то ви можете розраховувати на двадцять п'ять злотих на добу. двадцять п'ять злотих на добу – це сімсот п'ятдесят злотих на місяць вам будуть просто виплачувати.
І ви далі вже зможете, ну, якби на ці кошти десь проживати, десь, десь харчуватися і, можливо, нелегально працювати, що, звісно, також має свої загрози. Якщо ми говоримо про Німеччину, я в Німеччині не дуже великий експерт, але якщо ми говоримо про Німеччину, то там вам надають як мінімум житло, і як мінімум вам привозять якісь продукти, і як мінімум вам дають там в районі чотириста євро на місяць додаткових коштів. І якби на ці кошти вже можна е, якось і існувати, і жити в нормальній квартирі, а не в якихось бараках, де проживає по двадцять чоловік в кімнаті. Е, саме тому оці біженці з м, третіх країн, скажімо так, вони е, одразу ж прямують в Німеччину для того, щоб мати там одразу ж кращі умови. Плюс Польща нещодавно змінила своє законодавство, і якщо ем, ці люди нелегально попадають на територію Польщі, і навіть якщо вони хочуть подати заявку на е, міжнародний захист, то е, за новими змінами е, такі люди можуть подати цю заявку, але весь час е, розгляду цієї заяви людина має знаходитись за територією Польщі. Раніше, якщо вашу заявку розглядають, якщо ви подаєте апеляцію раз за разом, і е, при цьому у вас немає підстав для легального знаходження на території Польщі, то в такому випадку раніше ви могли в Польщі знаходитись на основі цього, що ви там очікуєте розгляду заявки на міжнародний захист. На сьогоднішній день такого немає, і Польща залишає за собою право депортувати вас з країни. І у випадку, якщо буде позитивна децизія на отримання цього міжнародного захисту, ви зможете спокійно приїхати в Польщу і вже якби в Польщі залишатися. Якщо ж у вас є право на легальне перебування, то ви, звісно ж, можете в Польщі знаходитись. Це ще одна причина, чому нелегальні мігранти одразу ж їдуть в Німеччину, тому як їхнє законодавство дещо відрізняється, і вони знають, що їх там чекає набагато краще життя, ніж на території Польщі. Тому, друзі, бачимо, що Німеччина, в свою чергу, старається максимально контролювати зараз кордон з Польщею для того, щоб зупиняти цей потік нелегальних мігрантів. Польща намагається якось цей потік зупиняти на кордоні одразу ж з Білоруссю, але там ситуація постійно напружується. І я думаю, що найближчими тижнями ми побачимо також якусь, якісь певні зміни. Я особисто вважаю, що там буде ситуація на сьогоднішній день тільки погіршуватись, тому як кількість біженців, які по ту сторону на білоруській стороні знаходиться, ця кількість біженців постійно збільшується. Це пов'язано з тим, що зараз і погодні умови дозволяють, тому як на вулиці тепло, на вулиці літо. І з іншої сторони, Ті, та сама Білорусь і та сама Росія, вони зацікавлені в дестабілізації ситуації на польсько-білоруському кордоні для того, щоб створювати нові загрози і якісь нові виклики для Міністерства оборони Польщі і в загальному для всього Європейського Союзу. Це є просто така собі гібридна війна. Але, друзі, з цього приводу можете писати також коментарі під цим відео, що ви думаєте з цього приводу. Звісно ж, підписуйтесь на мій канал і також додавайтесь до мого телеграм-каналу. Посилання є в описі під цим відео. Долучайтесь до нього, там багато цікавих новин для українців з Польщі. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!